Україна активно працює над зменшенням залежності від постачання ракет партнерами, зокрема для систем П П О. І з часом має вийти на максимальну оборонну самостійність. Про це у вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він зазначив, поки Україна очікує на рішення партнерів, Київ шукає свої рішення і варіанти дій. Цитую: «Наша ракетна програма має хорошу динаміку. І хоч це важке завдання, але поступово ми наближаємося до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатися на ракети в постачанні від партнерів», сказав президент.
Цікаво, дуже це все цікаво. І наскільки це все перспективно, будемо говорити про щось нове чи те, що відроджуватимемо.
От якраз будемо розпитувати в політолога і колишнього інженера-інструктора ка бе «Південне» Олександр Кочетков долучається до нашого ефіру. Добрий день, наші вітання вам, пане Олександре.
Вітаю, вітаю. Я, правда, не інструктор, а конструктор колишній. І, тим не менш, спробую вам тут розповісти, але обережно, щоб не розповісти зайвого.
Дякуємо за уточнення. Отже, президент говорить про те, що працює Україна над ракетною програмою нашої держави. Про які ракети може йтися? Ну, тому що насправді всі ми чули про «Нептун», завдяки якому крейсер «Москва» пішов на дно. Нібито йдеться про те, що їх модифікують, про це, що було відомо минулого року, що вони можуть, так би мовити, збільшувати свою дальність до тисячі кілометрів. Наскільки це реалістично і чи говоримо ми в даному конкретному випадку про «Нептун» чи ще про якісь розробки?
Доповідаю, от з тих, що перед війною в нас були достатньо серйозні там ресурси задіяні, в три ракетні розробки. Це «Нептун», який протикорабельна ракета, але з можливістю використовувати його для удару по наземних цілях. І тут про тисячу кілометрів це там більше фантазія, а от при п'ятсот кілометрів і сучасну, сучасну систему наведення, і сучасну систему польоту якраз мова йшлася. Так, також в нас був в розробці проєкт оперативно-тактичного комплексу «Грім» п'ятсот кілометрів, п'ятсот шістдесят навіть. Це дуже схоже на «Іскандер», але за характеристиками навіть краще. І там був вже перед війною дослідний зразок, який можна було використовувати. І там була зроблена дуже складна система пересувного наземного старту. Це дуже складно, це робилося в Харкові, самі розумієте, які зараз там з виробництвом проблеми. І ще в нас був проект зенітного ракетного комплексу «Кільчень».
Достатньо потужний і за характеристиками не гірший по розробці, не гірший, ніж Петріот. На секундочку. Наша розробка, Дніпровська, до речі, за характеристиками не гірша, ніж Петріот. Всі ці розробки продовжують, продовжують існувати. Більше вийшло вперед певним чином якраз те, що стосується Нептуна, і вже є на чотириста кілометрів принаймні точно е, варіант ракети, яка літає над землею, а не над водою, але все одно літає достатньо низько, щоб її ворожа радіолокаційна система могла захопити, могла побачити і, відповідно, зробити якусь протидію. Тобто така розробка є і вже є досвід використання. На жаль, от виробництву Нептунів наземного використання і морського використання заважають бомбардування від ворога, вони посилюють бомбардування якраз по нашому військово-промисловому комплексу. Це треба знати і розуміти. З розробкою оперативно-тактичного комплексу «Грім» і ракет «Кільчень» є певні труднощі, тобто ми не можемо казати, що тут ми серйозно просунулися, ну, принаймні я не знаю такої інформації. Є ще декілька ініціативних розробок, які знаходяться на стадії там ескізного технічного проєктування, є там переддослідні макети певні, які там проходять випробування в аеродинамічних трубах. Тобто є інші розробки, які рухаються. І ще до ракетних розробок може віднести те, що там Франкенсам. Тобто це спроби, успішні, до речі, спроби, адаптувати західні ракети до пострадянських ракетних комплексів, які як на літаках, так і наземного базування. От саме таких ракет для військової протиповітряної оборони, таких комплексів нам дуже не вистачає для боротьби з ворожими безпілотниками, розвідувальними в першу чергу, які створюють нам доволі серйозні проблеми на фронті.
Пане Олександре, ви сказали про те, що із е, окремими розробками є певні складнощі. А в чому вони полягають? Нам не вистачає комплектуючих, е, є проблеми із тим, що справді Російська Федерація намагається обстрілювати, і це ускладнює процес виробництва. Процес виробництва ускладнює відсутність енергетики в певні моменти. Що це саме?
От все, що ви <laughs> перерахували, все, що ви перерахували, в першу чергу ще я можу додати, ну, складнощі з людьми, які розбираються в ракетно-космічній тематиці, в ракетній в першу чергу. Ну, те, що було за радянських часів, фахівці здебільшого пішли, а на заміну майже нікого не готували, і навіть фізико-технічний факультет, де готували ракетники, но він не те, щоб закрився, але майже не працює. Тобто є проблема з підготовкою фахівців. До речі, <laughs> викладачі Дніпровського фізико-технічного факультету, факультету зараз викладають в Польщі, в Чехії, розповідають, як будувати ракети, не в Україні. І це ще було перед війною. Ну це таке. По-друге, Не те, щоб не вистачає грошей, не вистачає менеджерів щодо організації виробництва, потужного виробництва в умовах війни. Де сховати, як це замаскувати, яким чином уникнути ворожих бомбардувань. От тут є певні складнощі. Но якщо треба, то робити будуть. Треба, щоб наша влада, ставка,
Але ж треба, пане Олександре, таки треба для того, аби бити вглиб Російської Федерації.
ставка, щоб розуміла і надавала всі можливості, які прохають ракетобудівники. Не завжди так складається, що ракетобудівники прохають, що нужно те, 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 те. Це, до речі, і дронщиків теж стосується. Не завжди от всі ці ресурси у належному вигляді, у належний час потрапляють до розробників.
Угу. Тут ще одне цікаве питання, а з чого насправді їх запускати? Ну, тому що якщо ми говоримо про е, Нептун, про його наземну версію, то я бачила інформацію, що він використовує ту ж пустову, ну, пускову установку, що й його протикорабельна версія е, шасі «Татра».
Так, ну, а яка проблема закуповувати шасі Татра і використовувати їх? От якраз у нас шасі, які виробляються в країнах зарубіжжя, в країнах НАТО, у нас жодних проблем нема. До речі, там були розробки, які можна на інші тягачі було пересувати, можна там навіть робити стаціонарну систему, але це нерозумно, бо ворог і вирухає, і, мабуть, що таки знищить. Тобто тут варіанти. Величезна проблема з виробництвом самих ракет, в меншій мірі проблема з виробництвом всього комплексу, зокрема шасі.
Угу. А наскільки це загалом дорого, чи можемо ми говорити про серійне виробництво? Ну, тому що із тих відкритих джерел, які доступні широкому загалу, я дивлюся, що на ракетне озброєння боєприпаси Україна на цей двадцять четвертий рік заклала сто сімдесят п'ять мільярдів гривень. Поясніть, будь ласка, що за цю суму можна зробити, в якій кількості, плюс-мінус?
О, от ні за що не поясню, <laughs> от ні за що не поясню. Мова йде, можу сказати точно, що мова йде про мелкосерійну, але все ж таки серійну, мелкосерійне, але все ж таки серійне виробництво. Тобто мова йде про десятки, можливо, за такі гроші випускати десятки ракет на місяць на зразок Нептунів. Але, от, ну ви ж не вірите, я принаймні сподіваюся, що такого нема, що ми всі свої бюджети оборонні викладаємо в відкритий, відкритий доступ, і хто хоче, і ворог також, можна ознайомитися і порахувати. Ні, мабуть, що такі є і таємні, таємні бюджети, які от таким чином не афішуються. Але гроші на те, щоб виробляти десь там десять-дванадцять ракет на місяць, у нас є. Нас потужності не вистачає.
Але ж десять-дванадцять ракет на місяць – це насправді дуже замало. Чи ні?
О, це насправді значно більше, ніж ми маємо на сьогодні. Це значно більше, ніж ми маємо на сьогодні. Тобто не можна виробляти відразу сто ракет в условиях бомбардування, і якщо ми не змогли, а ми таки не повністю змогли перенести виробництво в інші країни і розгорнути його там.
А якщо...
Є такі спроби, є там проекти певні, але вони ще не дають результату, тобто продукції нема. Так, я розумію, що нам потрібно там щонайменше сто ракет на місяць сучасних виробляти. Десь там п'ятдесят Нептунів, десь там п'ятдесят Грімів, але реальність така, яка є. Я ж кажу, недостатньо приділяють уваги і недостатньо в нас менеджерів топ-рівня, які здатні розгорнути виробництво. Не виробництво там дронів в якихось майстернях, а виробництво ракет. А це значно вищий технологічний рівень. Це складно.
А, до прикладу, чи можна до цього процесу залучати іноземних фахівців або зосередити це виробництво за кордоном для того, аби його убезпечити?
Є такі проекти, можна залучати, навпаки, треба залучати. І є цікавість від західних виробників, щоб співпрацювати з нами, бо в нас є, ну, дуже важливо, в нас є інформація стосовно практичного використання будь-яких ракетних комплексів і протидії з боку Росії цим комплексам ракетним, будь-яким. Це дуже важлива інформація для всіх розробників. І наскільки я знаю, там найкраща в світі фірма американська Raytheon, вона дуже цікавиться, а вона є співрозробником ізраїльських ракетних систем, норвезьких ракетних систем, європейських ракетних систем. Вона всюди є як співрозробник. І нам треба її долучати. Цікавість є. Є складнощі з західним законодавством там, країн, там Польщі, Чехії і інших. Там доволі складно виявляється оборонне виробництво розмістити там, щоб там працювали наші фахівці, місцеві фахівці, та ще когось залучати, треба навіть там міняти законодавство, бо воно там не пристосовано під війну. Ніхто не готовий, не готувався до війни. Тобто, але цей процес іде повільно, згоден. Сам бачу, що повільно. А що, що ж тут поробиш?
А стосовно ефективності застосування цих ракет, про яку бойову частину ми говоримо, плюс-мінус для того, аби було розуміння, які саме цілі ми можемо вражати і яка потужність?
Ну, ми можемо казати про бойове застосування. Це Нептун, десь чотириста п'ятдесят кілограмів вибухівки, але це за умови, якщо він стріляє на повну дальність, там до п'ятисот кілометрів, може бути трошки більше, там кілограмів на сто, якщо зменшимо кількість пального, оце це кількість пального можна там збільшити потенційно на вагу вибухівки замість пального. Але це вибухівка сучасна і відносно до того там тротилового еквіваленту, вона майже в два рази більш потужна. Тобто Нептун здатен знищувати будь-що, він працює приблизно як Іскандер, і навіть дещо краще, і він є аналогом і Скальпу, і Storm Shadow. От всі ці цілі, що ми бачимо там на аеродромах, ворожі радіолокаційні станції, ворожі системи протиповітряної оборони, С триста, С чотириста, С п'ятсот. От все це цілі для нашого Нептуна.
Пане Олександре, тут президент наш говорить про те, що зараз наша держава активно працює над тим, аби зменшити залежність від постачання ракет партнерами, зокрема і для П П О. Я так розумію, що «Нептуни», вони точно не будуть виконувати функцію ракет для протиповітряної оборони. А які це можуть бути ракети?
Ну, поки що наших ракет, які можуть бути повністю використані для протиповітряної оборони, практично нема. Можуть використовувати перероблені, модифіковані ракети для системи залпового вогню «Вільха». Це українська розробка, але там треба їх модифікувати, мабуть, що відносно цього є мова. Ну і також комплекси Стугна, вони протитанкові, але вони можуть використовуватися і проти повітряних цілей, якщо це ціль достатньо помітна для систем прицілювання, це можуть бути і вертольоти, це можуть бути і ворожі безпілотники. Але з виробництвом Стугн під, якраз під бомбардуваннями ворога у нас теж виникають зрозумілі проблеми.
Зрозуміло, дякуємо вам за фахові роз'яснення, за те, що все розклали по поличках і знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Олександр Кочетков, політолог та колишній інженер-конструктор ка бе «Південне», був із нами на зв'язку.